Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха відкрийте в нім академіка, ще очайдуха зоха.
Ще каторжника роботи, ще нагадайте усім: йому було перед смертю всього сорок сім.
А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо, проти вітру.
А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий: Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброю жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.